Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community і, як завжди, з вами Юра. Друзі, і сьогодні в мене в гостях батько двох чарівних дітей, а за сумісництвом парфзахоплений Ігор.
Привіт!
Хто слідкує за каналом, Ігор був одним із перших героїв. Це була перша така проба пера, і цікаво порівняти, чи змінились ми з тобою, Ігор. Тож відшукайте те відео на каналі та напишіть коменти. Буде цікаво почитати, а також це допомагає продвинути український контент. Про що ми будемо з тобою сьогодні говорити?
Сьогодні ми розберемо мою зимну підбірку.
Підбірка у Ігоря дуже вишукана. То дивіться це відео до кінця, в кінці там буде великий і страшний монстр. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-групу, доєднуйтесь до Аромагайду, там ви можете побачити всю мою колекцію, також колекцію Ігоря. Буду радий за донати, всі вони підуть на монтаж. Тож давай не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. І що, Ігор?
Поїхали!
Поїхали! Ну що, почнемо з твого першого фавориту. Він самий лайтовий. Це від бренду Nishane Colognise, правильно?
Шафран, шафран то колонізе.
Шафран, окей. Нанось, розказуй, про що він, як часто носиш.
Так, тримай.
Так, щедро дуже.
Так, ну цей аромат для мене в першу чергу про шафран
Угу, так.
і фруктовість. Є така фруктовість тут. І маракуя, але мені більше тут як цитрусові.
Угу. Так, безперечно, шафран тут солює з цитрусами, але десь там далеко відгулькує шкіра, як на мініс.
Угу. Да, це шкіра, яка не ізобутилхінолінова, як ми звикли чути. Це шкіра, яка построєна на шафрані.
Угу.
І в базі можна почути сіру амбру тут.
Угу. Так, так, згоден.
Дуже теплий, дифузний такий, по стійкості не дуже години чотири, але дуже шлейфовий.
Угу. Так, за рахунок цитрусів він дійсно тебе підіймає. І тут є якісь, напевно, квітки, я відчуваю, знаєш, чомусь мені такий підтон нагадав, можливо, або жасмину, або такий, знаєш, от що ти пив чай зелений принцеса Нурі, там от з жасмином. Це, це не жасмин, а от такі от лайтові якісь білі квіти. От вони так, також тут відчуваються. Але соло шафрану з цитрусами. Прям шафран тут такий дуже голосний. Напевно, він надає тобі позитив.
Тобі подобається?
Е, ти знаєш, мені соу-соу, <laughs> якщо чесно.
Я пам'ятаю, як ти його захейтив у себе на каналі.
А...
Думаю, ну Юра, Юра, коротше.
Гадюка така каже. Е, ну, це твоя підбірка, е, але е, якщо б я ставив оцінку, давай так і зробимо, сьогодні поставимо оцінку, то цьому б аромату я поставив би сім.
Так.
Тобто це більше, ніж половина. Він гарнюній, але він не про мене. Але чудова робота.
Всім рекомендую, хто полюбляє шафран, звернути увагу, можете подивитись, скільки я вже випив всього.
Угу. Так, і при всьому при тому, що у Ігоря колекція більше тридцяти флаконів.
Да, більше тридцяти, мабуть, мабуть, навіть сорок.
Ну, людина відпила. Значить, гарні чоботи треба брати. Наступний красунчик. Прям я люблю цей бренд. Як, як каже одна блогерка, урвала.
Урвала. Тетка лезла мне под руку, хотела забрать эти два. И я сказала: «Hände hoch, Мандавошка».
От Ігор урвав. Це від бренду Mugler Oriental Express. Я знаю, Грін дуже його любить, цей парфум.
Да, це ж він на мене його підсадив.
Признавайся, за скільки ти його купив на барахолці?
Так, ну я купив, був залишок приблизно шістдесят мілілітрів, ну купив його щось трошки менше, ніж дві тисячі, тисяча сімсот або тисяча вісімсот.
Угу.
Я його купив на барахольці, я його купив на кремчики.
Угу. Окей. Ага.
Так, ну дивись, тут аромат дуже цікавий, він по-різному розкривається в залежності від погоди.
Гарнюній.
Зимою він більш ванильний і ірисовий.
Угу.
На старті відчуваєш, тут базилик є, да, трошки його.
Угу.
Далі він іде ірис такий пудровий, в стилі диорів, і ваніль солодка така.
Угу.
В базі є сандал. В принципі, інгредієнтів небагато, все прослуховується, можна все почути.
Ти знаєш, от мені нічого додати до твоїх слів. Дійсно, відсил до Діорів, але якщо це був би Діор, то він був тебе такий чистий і виглажений. Тому що для мене Dior Intense, Dior Parfum, вони дуже такі, знаєш, замішані ці всі композиції дуже густо.
Угу.
То цей такий дуже носибельний і, можна сказати, така лайтова версія. Але Діор, почерк Dior тут взнається.
Ну, тут в нього є своя фішка. Він такий на старті дуже спецієвий.
Угу.
А от якщо його одягати влітку, там більш спецій, ніж ірису і всього цього іншого.
Ага.
Коротше, аромат просто бомба.
Гарний аромат, і ти знаєш, якщо від одного до десяти, я йому поставив би десять. Він мені дуже подобається.
Ну да, це теж твій вкус.
Ми перейшли до третього аромату в підбірці від Ігоря, але можна було засунути в мою підбірку. Це від бренду Serge Lutens La Couche du Diable. Ода шафрану, деревним нотах. Я його знаю, тому що в мене він також є. І я думаю, ти його купив, тому що я тобі відливав щось такого плану.
А, я не пам'ятаю, чого я купив.
Угу.
Ну, це бімба.
Угу. Круто. Амбра, уд, лабданом, кориця. Він дуже густий, і я бачу його, знаєш, такий парфюм для байкерів.
Ну, для мене це перш за все деревина така.
Угу.
А трошки алкогольна, трошки спецієва.
Ой, який він красивий.
Ну, знову цей шафран, я обожнюю просто цю ноту в парфюмерії.
Угу.
Димний такий.
У вас на каналі сьогодні два містера. Перший містер Амбра, це я, а це містер Шафран. Ще в нас є містер Вітівер. Олег, привіт. Ну і ще багато-багато. Треба вам, знаєш, такі, типу, придумати в інстаграмі стіки, типу, містер Шафран.
Містер Шафран, да?
Містер...
Я перейменуюся в телеграмі, буду в групі в твоє містер Шафран.
Да. Добре, добре. Класна, класна робота, сам її люблю. Ношу я його не взимку, а восени вона мені більше подобається, але робота просто must have, нішенька, яка зачаровує. І
До речі, покупав на твоїй барахольці, за що тобі дякую.
доєднуйтесь. Друзі, дуже гарна робота, ставлю дев'ять, тільки з однієї причини, що Oriental Express мені подобається більше. Друзі, ну що, фаворит від Ігоря. Він просвистів вже всі вуха всім про цей прекрасний парфюм від бренду Carner Barcelona D шістсот. Чим же він тобі так подобається? Тримай флакон, тримай і блотер.
Так, ну чим подобається? Подобається, як і всі інші аромати. Тут всі кажуть, що це аромат перш за все, за все за про ірис.
Угу.
Е, так, так, є тут ірис, але для мене це аромат теж про спеції.
Ну, для мене він не про ірис.
Тут овердоз чорного перцю, кардамону.
Угу.
В середніх нотах є ірис, а от в базі починає такий ветивер, ну, не такий, як в Encre Noire, а от е, такий орієнтальний ветивер починає просто стріляти, як я не знаю, як з Байрактару.
Угу. Я, я, я сміюсь, <laughs> Ігор, тому що я от прям в цьому ароматі відчуваю цей вітівер. Він дійсно не мінорний, як Encre Noire, але він мене відлякує.
Да.
Тому для мене він мені не дуже заходить цей аромат. Тут є кардамон і ваніль. От прям ваніль і ірис, вона тут відчувається.
А чорво... чорний перець, ні?
Чорний перець я не відчуваю.
Кардамон.
Кардамон такого явного нема. Для мене це про вітівер, про ваніль і ірис. Вітівер я не дуже люблю, тому ставлю цьому аромату, ну давай, напевно, трохи більше, ніж Colognise, вісім. вісім, презентація бомба. На зиму просто нереальний, солодкавий, крутезний. Ну що ж, твоє нове придбання, Ігор, сьогодні ми скидував фотку, каже, дивись, дивись, що я купив. І що ж ти купив?
Nicolai Parfumeur Cuir Cuba.
Ти знаєш, це один з бестселерів від бренду. Парфумерка Патрісія де Ніколаї, вона відкрила свій бренд, якась там внучка Гарлен. Тестував його, але не купив. Можливо, сьогодні він мене захопить.
Я сьогодні тільки познайомився з цим брендом, переслухав приблизно двадцять флаконів.
Угу.
Взагалі прийшов за Тероні Орто Парізі, ну, потім почав слухати Ніколаї, і оцей аромат мені дуже зацепив.
Ох. Угу.
Я тут чую в першу чергу лист табачний.
Ну, так, Куба. Куба, від сил до Куби. Чим же Куба пахне?
Шкіри я тут не чую.
Я не чую шкіру. Я відчуваю каву. От він мені відсил до Akro Awake туди десь, але такий, знаєш, парфюм, в який такий, тут дуже велика, як тобі сказати, букет всього. Тут і пачулі відчувається, і коріандр, і сіно якесь, і цей лакричник. Лакричником він мені пахне, є у Мюглера аромат Бімен, і от там відчувається лакричник.
Угу.
Дуже крутий заміс. Ну, тут прям гарнюній, гарнюній.
Ну, я ще його не розносив, але от на наступному тижні буду його вивчати. З першого затесту він мені дуже сподобався, що я просто не стримався. Ну, взяв тридцяточку.
Угу. Дуже крутий джус. Тут просто мені подобається. Я б йому поставив би також би або дев'ять, або десять. Ну, десять я поставив Mugler, напевно, тому що я просто люблю цей бренд.
Тоді дев'ять.
дев'ять. Давай дев'ять. Але люблю. Ви знаєте, Ігор, в нього вже формується свій смак до якогось одного бренду, до якого саме ви зараз дізнаєтеся. До речі, герої, які приходили до мене на канал, мало приносять цей бренд, а у Ігоря він досить фаворі. І в нього в колекції п'ять їх, але в підбірку ми включили на зиму чотири.
Так.
Давай, представляй свій улюблений бренд
Мені здається, цей бренд більш всього у тебе хейтять <laughs> на каналі.
на каналі.
Так, ну це давайте починаємо. Перший Pardon.
Угу.
Ну, всі знають, да, ці всі аромати.
Угу. Вони дуже гучні, всі такі дуже збиті міцно композиції.
Я думаю, це один з з ланік, який має тобі сподобатись.
Угу.
Тут є такі боби тонка, да, кориця, трошки каву можна почути.
Боби тонка, кориць і уд. Угу. Я ідентифікую цей бренд за кришками.
Угу.
От це лакова полірована така кришка, і мене не відпускає оцей, знаєш, такий... Він мені нагадав, до речі, парфюм, який в мене є в колекції від бренду Yves Saint Laurent ем сім Accord Oud. Ще Том Форд був директором. От відсил туди. Але він такий більш густіший. От е, закінчиться програма, ми його порівняємо, мені цікаво буде послухати твою думку.
Ну, він не дуже шлейфовий, такий аромат більш для себе.
Ні.
Я його і в офіс з легкістю надиваю два-три розпилення. Е, приблизно годину він так бомбить дуже міцно, а потім сідає, і він такий комфортний, окутує.
А потім сідається близько.
Мені подобається, класний.
Ти знаєш, от цей парфюм, ти правильно сказав, в офіс. Для строгого чоловіка під костюм, робити справи. Він мене не захоплює, тому я йому ставлю шість, тому що, ну, просто не захоплює, а це, але це моє відчуття. Тобто він, він, сподіваюсь, ти його будеш любити, не дивлячись на те, що я тобі наказав сьогодні.
Угу. Та я вже його люблю.
<laughs> Так.
Ти ж знаєш, я все люблю, то що тобі не подобається.
Ігор мене так тролить, типу, в телеграм-групі, каже, недавно вийшов випуск про Дева Енджі, хто не подивився на каналі, там Нуді Флорум. І Ігор пише в коментарях, дуже так по-доброму, каже, ну що, як тобі не зайшло, треба брати. Ну, це неправда, в нас є з тобою аромати, які у нас схожі, але смаки різні, тому про так, і цей, і, наприклад, ось Mugler, і Baraonda мені подобається. До речі, про Baraonda, слухайте.
Так, ну це наступний. Це, мабуть, мій фаворит в бренді Nasomatto. Пробував перший раз у тебе, не сподобався, потім пішов у Жан, ще раз спробував вже на шкірі і просто офігел.
Угу. Да, він дуже крутий. Аромат про алкоголь, про, знаєш, про троянду, віскі. В мене є інший парфюм, який на нього схожий. І тому я поміняв його на Tauer Desert du Marocain. Він мені також дуже подобається, просто не бачу...
Це марокканська пустиня?
Так, так, не бачу сенсу тримати їх обидва. Але якби не було того аромату, то не віддав би його. Дуже красивий.
Моя жінка каже, що він пахне огірками. Що ти скажеш по цьому поводу?
Я не чую тут огірків, я тут чую троянду, деревину і віскі. От мені мені він про нецензурну лексику або, може, неформальну лексику сказати, про бухлішко.
Я і троянду не чую. Мені він про такий бар, знаєш, бар, який вже десять років.
Так, так вже.
Бар, там приблизно прибирають один раз на тиждень, дуже багато випивають різного алкоголю і віскі.
По цій барній стійці розлито якийсь дорогий віскарик, і він прямо вже там пропитався, і отак пахне ця барна стійка, але без тютюнового диму.
Да.
Гарнюні, люблю, ставлю йому десять, тому що він в мене був в колекції, я його також люблю.
Бомба.
Ну що, друзі, наступний герой.
Наступний Fantomas.
Fantomas.
Приветствую вас. Еще немного терпения, и вся вселенная будет у моих ног. <laughs>
Ти, до речі, дивився фільм «Fantomas»?
Ні, не дивився.
Окей.
Ну, це аромат, який мало хто полюбляє, багато дуже у нього хейтерів.
Мені він пахне кавунами.
Не знаю. Всі кажуть, що тут дим, якісь там покришки, пластик. Цього цього тут не чую. Він про м-, для мене це жуйка. Фруктова жуйка. Взагалі це аромат, який від Nasomatto, я б сказав, свіжак. Свіжак від Nasomatto.
Угу, та, він дуже лайтовий і позитивний.
Лайтовий, позитивний, така диня. Є трошки щось арбузного, але не сам кавун, да? А оця водянистість кавуна, але тут більш ди-, диня.
Угу. Так.
І він ну, приблизно години дві-три він такий фруктовий, а далі він для мене уходить в таку лактонність і стає таким йогуртом.
Угу.
І, як каже моя дружина, ти, Ігор, ти зараз пахнеш як веселий молочник.
Я думаю, ти пахнеш краще, ніж веселий молочник. Я думаю, ті, хто...
Я сподіваюся.
<laughs> Так. Ну, що я хочу сказати? До речі, він мені подобається от після Барамонди на другому місці. Дуже позитивний парфюм. Не знаю, чому Fantomas, можливо, відсил до пороху, до таємних якихось моментів. І оце...
Ти чуєш якийсь порох, дим? Я просто, ну, взагалі.
Я, я відчуваю тут дим і порох. Ти знаєш, якби він був просто кавуном, він би дуже скотився в таку дівчачу базу. А за рахунок пороху він дуже унісексова історія. І тому він тобі також подобається. Тобто якісь такі ноти, які дим, може, не знаю, там порох, вони його приземляють. Тому він не скачується в таку базу дівчачу.
Мені подобається тут, мені подобається тут рідина.
Угу.
Колір такий, як от, да, з димком.
Ну, пофарбувала спеціально для тебе. З димком. Все у Nasomatto щитується з флакону, і це просто причудово. І наступний, останній бестселер. Дуже багато на нього фейків.
Всім відомий.
Дуже багато е, на цей аромат інші бренди дуже зловживають, роблячи свої аромати реверанс у цей парфюм. Це що?
Black Afgano.
Слав... Так, славнозвісний Black Afgano. Він був перший, він нереально красивий, найкращий у своєму роді. Я знаю, що в тебе був від бренду Tiziano Terenzi Laudano Nero. Для мене він також в цю сторону. Для тебе ні?
Ні.
Ну, каже, ну давай про Black Afgano спочатку, а потім про все інше.
Це взагалі інше. Ну, ну, у мене з, з ним взагалі була така історія. Теж, мабуть, познайомився у тебе з ним, його купив.
Він у мене місяць десь пролежав, я один-два рази надів і поняв, що він не для мене.
І продав.
І продав. Пройшов рік, і я згадав про цей парфюм, і я не знаю, мені його захотілося. Я його брав теж з твоєї барахолці, приблизно пів флакона, ну, бач, теж.
Гарний. Зносив гарно. Ну, я хочу сказати, всіх афганоподібних, дуже багато афганоподібних є. Він мені найкращий.
З усіх.
Так, і в нього нема такої, от, знаєш, якоїсь тваринної ноти, це що інколи буває в ті, хто надихається цим брендом.
Не знаю, мені тут через деякий час я почав тут чути зелень.
Угу.
Таку ядовиту.
Я зелень не чую. Ну, просто бестселер.
Ядовиту зелень.
Ти знаєш, я хочу, напевно, його також собі в колекцію.
Да, ну я знаю одну людину, яка продає. Я залишу тобі контакт.
Добре. Скажеш, гарнюня. Так, друзі, ну що, ми так стрибали-стрибали і дострибали до мого парфумерного кошмару, але Ігор зайшов, є такий спойлер, я понюхав його з кришки, і він мені сподобався. Давайте протестимо його зараз. Що ж в тебе на десятому місці?
Ганімед. Дід Ганімед.
Дід Ганімед. Окей, давай про нього. Також Шафран, тебе містер Шафран в ефірі.
Да? Хочеться отак от просто засунути в нос і дихати.
Давай я тобі ще налью.
Ну, я не знаю, це просто шик, бомба.
Ти знаєш, в мене фаворит Енцелад, але зараз він мені подобається. І я зараз не відчуваю оцих таких, знаєш, зараз, вибачте, всі, хто відкладіть їжу від екрану, оцих наривів, оцих ось якихось, знаєш, бинтів, йоду. Зараз він мені приємний. Можливо, зміниться.
А в який сезон ти минулий раз його тестив?
Влітку.
О, оце і причина. Я його носив і влітку, і весною, і восени, і взимку. От він більше заходить мені на зиму і на восени.
Угу.
Він розкривається зовсім по-іншому. От взимку він розкривається більш мінеральними нотами і з'являється така замшева його сторона.
Угу.
А от влітку, це да, там шафран просто бомбить.
Угу. А в тебе нема відсилу до мазі Вішневського?
Тому
Я була така мазь, коли...
немає. Я дуже добре я пам'ятаю, я ненавиджу цю мазь, немає. Е, я вже чув, мабуть, може на твоєму каналі, може у якогось дру- дру- іншого блогера, хтось сказав, що це аромат, е, знаєш, фільм Гетсбі, да?
Ну. Угу.
Оце аромат, да, Великий Гетсбі, оце аромат про цей фільм.
Великий Гетсбі.
Просто якась дуже багата вечірка, шампанське, всі в таких красивих костюмах.
Блін, треба поносити його. Угу. Треба поносити, Ігорьок.
Окей, друзі, хто дивився це відео до кінця, зараз ви дізнаєтесь мою трійку фаворитів у тебе. І на третьому місці хочу його в колекцію, це від бренду Nasomatto Black Afgano. Вже класика, він найкращий з афганоподібних, бо перший.
Да.
На другому місці крутий такий мікс Cuir Cuba від Патрісіо де Ніколаї. Гарнюніть, прям любов. І номер один це від бренду Mugler Les Exceptions Oriental Express. Також любов до всирачки. Всім рекомендую. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до телеграм-групи, лайкайте це відео, пишіть коментарі з приводу його підбірки Ігорі, він вас наб'є. Отак, якщо будуть погані <laughs> коментарі. Ми вас обнімаємо, гарних вам свят. Сподіваюся, підбірка вас зігріла. Або ми з Ігорем. Бувайте!
Доброго вечора, ми з України.